Вчора 9 відправила, сьогодні 5. Щиро дякую вам, усім моїм підписникам, всім моїм замовникам за підтримку, за допомогу, в свою очередь, тому що справилася я із грядкою. Повідправляла я те, що повикопувала, посадила тільки розу. <laughs> А так усе відправила. Спасибо вам величезне. І плюс ще повідправляла, які по знижки зробила квіти. Продовжую трошки знижку. Ну, не геть на все, але там на деякі рослини, звісно, продовжую знижку. Хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Я думаю, що ви будете всі задоволені, тому що я вам подарунків наложила багатенько. І всі щедрі такі поділки. Так що дякую вам. Я казала, кажу і буду казати, що ви у мене найкращі. Я відчула цю підтримку і мені було дуже приємно, що багато людей відгукнулося з добрими словами і з замовленнями. Для мене це важливо. Спасибо вам.